Лагідне осіннє сонце. Ще вчора воно було літнім. Ще вчора птахи щебетали, нам пісню про літо співали. І небо було так високо, і зорі були такі ясні, в далекі світи нас манили, думками в майбутнє, в минуле, з тобою у літі літали і знов повертались на землю. Подяку ми літу складали. Маленький осінній листочок і лагідний подих осінній, стурбований погляд в майбутнє. Що нам подарує красуня? Поповнення в домі, багатство, любов, безумовну надію, що всі будуть люди щасливі. І вільна моя Україна, що лагідне сонце осіннє зігріє всім душу, розтопить той лід, що заліг десь глибоко, тривогу і сум викликає. Лагідне осіннє сонце. Ще вчора воно було літнім.